Доброго дня, мене звати Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як створити документ «Korekta sprzedaży formalnych danych» у системі ModulSoft ERP. Для цього у документі «Korekta faktury sprzedaży» додано реквізит «Korekta даних форм». Після того, як користувач її проставить, у документі з'явиться третя вкладка, на якій зможемо коригувати дані фактури продажу. Скоригувати можемо такі поля, як НІП, номер фактури, дата виставлення, дата достави, назва контрагента, адрес контрагента, назва rodzaj towaru lub usługi, jednostki miary, sposób zapłaty, termin płatności та błędnie zamieszczona na fakturze adnotacja. При виборі одного з реквізитів, такі як НІП, номер фактури, дата виставлення, дата достави, назва контрагента, адрес контрагента, спосіб заплати та термін платності, програма автоматично заповнює наступне поле «Przed korektą». Як бачимо, заповнює автоматично. Такі поля, як назва, rodzaj towaru lub usługi, jednostka miary та będzie zamieszczona na fakturze adnotacja. Наступне поле «Przed korektą» програма не заповнює, проте є можливість до редагування. Скоригуємо номер фактури. Після проведення документу сформуємо друковану форму. На друкованій формі зафіксувався номер та дата фактури, яку ми коригуємо, дата, якою ми коригуємо, та таблична частина, в якій заповнено, що саме ми скоригували. В даному випадку номер фактури, який був до коригування та після коригування. Додатково на списку документів, якщо даний документ є документом «Korekta sprzedaży formalnych danych», то у полі «Korekta даних форм» проставиться відповідно реквізит. Отже, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft ERP створити документ «Korekta sprzedaży formalnych danych». Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте нам або напишіть. Дякуємо за увагу!